Близько десяти тисяч квартир щороку отримують у Фінляндії студенти, молоді родини, пенсіонери та навіть мігранти за програмою побудови соціального житла. Країна, що має одну із найстабільніших економік єврозони, кілька років поспіль зберігає найнижчу іпотечну ставку у дві цілих три десятих відсотка. Завдяки цим ініціативам власними квартирами тепер забезпечені шістдесят чотири відсотки громадян. Політика побудови соціального житла реалізується у Фінляндії впродовж п'ятнадцяти років. Нещодавно в українському уряді заявляли, що прагнуть повторити цей досвід в Україні.
Нових господарів вже готові прийняти кількадесят квартир у новенькому будинку майже у центрі GELSINKI. За місяць однокімнатні та двокімнатні помешкання заселять учасники урядової програми «Соціальне житло». Простора кухня-студія з вбудованою технікою, функціональна житлова кімната. У вбиральні, крім звичайного приладдя, є навіть фінська сауна. Коштує квадратний метр такого соціального житла у Фінляндії три тисячі євро. При середній зарплатні дві тисячі євро на місяць. Віце-президент будівельної компанії, яка вже більше сорока років працює на ринку соціального житла Фінляндії, каже, ця справа хоч і не дуже прибуткова, але стабільна. Мовляв, уряд компенсує майже дев'яносто відсотків витрат будівельників. Останні ж зобов'язуються звести помешкання для малозабезпечених дешевшим, ніж звичайні квартири.
In social and high-end housing, but in social housing, mostly the equipment, for instance, like a kitchen furniture, they are they are not so high class.
У таких будинках сучасні металоконструкції та склопакети, а от обладнання у соціальних квартирах не вищого класу. У вбиральні, наприклад, ми використовуємо дешевий пластик, на кухні – просту вбудовану техніку.
Then also flooring material, flooring finishes. In social housing, we
Отримати таку квартиру у Фінляндії можуть як студенти, пенсіонери, молоді родини, так і мігранти. Треба лише заплатити п'ятнадцять відсотків від вартості квартири, що складає в середньому двісті тисяч євро. І протягом тридцяти п'яти років виплачувати лише орендну плату.
У соціальних квартирах ми платимо лише щомісячно за квартиру. Включно з водопостачанням виходить шістдесят-сімдесят євро на місяць.
Соціальне житло у Фінляндії складає шістнадцять відсотків від усього ринку нерухомості. Координує цю галузь Житловий фонд республіки. В уряді кажуть, більше половини малозабезпечених родин мають змогу оформити кредит на квартиру завдяки низькій кредитній ставці два і три відсотки.
Близько десяти тисяч квартир щороку отримують у Фінляндії студенти, молоді родини, пенсіонери та навіть мігранти за програмою побудови соціального житла. Країна, що має одну із найстабільніших економік єврозони, кілька років поспіль зберігає найнижчу іпотечну ставку у дві цілих три десятих відсотка. Завдяки цим ініціативам власними квартирами тепер забезпечені шістдесят чотири відсотки громадян. Політика побудови соціального житла реалізується у Фінляндії впродовж п'ятнадцяти років. Нещодавно в українському уряді заявляли, що прагнуть повторити цей досвід в Україні.
Нових господарів вже готові прийняти кількадесят квартир у новенькому будинку майже у центрі GELSINKI. За місяць однокімнатні та двокімнатні помешкання заселять учасники урядової програми «Соціальне житло». Простора кухня-студія з вбудованою технікою, функціональна житлова кімната.
У вбиральні, крім звичайного приладдя, є навіть фінська сауна. Коштує квадратний метр такого соціального житла у Фінляндії три тисячі євро. При середній зарплатні дві тисячі євро на місяць. Віце-президент будівельної компанії, яка вже більше сорока років працює на ринку соціального житла Фінляндії, каже, ця справа хоч і не дуже прибуткова, але стабільна. Мовляв, уряд компенсує майже дев'яносто відсотків витрат будівельників. Останні ж зобов'язуються звести помешкання для малозабезпечених дешевшим, ніж звичайні квартири.
In social and high-end housing, but then in social housing, mostly the equipment, for instance, like kitchen furniture, they are they are not so high class.
У таких будинках сучасні металоконструкції та склопакети, а от обладнання у соціальних квартирах не вищого класу. У вбиральні, наприклад, ми використовуємо дешевий пластик, на кухні – просту вбудовану техніку.
Then also flooring material, flooring finishes. In social housing, we
Отримати таку квартиру у Фінляндії можуть як студенти, пенсіонери, молоді родини, так і мігранти. Треба лише заплатити п'ятнадцять відсотків від вартості квартири, що складає в середньому двісті тисяч євро. І протягом тридцяти п'яти років виплачувати лише орендну плату.
У соціальних квартирах ми платимо лише щомісячно за квартиру, включно з водопостачанням виходить шістдесят-сімдесят євро на місяць.
Соціальне житло у Фінляндії складає шістнадцять відсотків від усього ринку нерухомості. Координує цю галузь Житловий фонд республіки. В уряді кажуть, більше половини малозабезпечених родин мають змогу оформити кредит на квартиру завдяки низькій кредитній ставці – два і три відсотка.
Зменшити кредитну ставку нам вдалося завдяки євро. На початку дев'яностих років в Україні була банківська криза. Тоді рівень безробіття сягав вісімнадцяти відсотків, а кредитні ставки досягали двадцяти відсотків. Сьогодні ж в Україні рівень безробіття сім відсотків, кредитні ставки зменшені майже у десять разів.
Близько відсотка фінів мешкають у соціальних квартирах із правом на житло. Це інновація фінського уряду, яка дозволяє мати квартиру навіть тим, хто не здатен заплатити перший внесок. Право на житло вимагає від мешканця щорічної оплати оренди, але продати чи обміняти таку квартиру не можна.